Вітаю! Мене звати Бала Тетяна Олександрівна, і вже другий рік я є частиною фантастичної команди Дніпровського ліцею №139. За цей доволі короткий період часу я встигла пройти шлях від керівника гуртка до педагога-організатора і вчителя української мови та літератури. І ось що я зрозуміла. Сучасний вчитель – це не лише той, хто надає знання, але вміє надихати та робити кожен урок справжньою подорожжю в світ фантазій та відкриттів. Я відчуваю себе справжнім магом навчання. Штучний інтелект та креативні методи навчання стають моїми надійними помічниками до непізнаних висот. А у вільний час знімаю тіктоки, влаштовую тематичні вечірки, відроджую українські традиції та займаюсь волонтерством. І все це лише початок. Разом ми здатні на неймовірні справи, адже коли ми разом, немає нічого неможливого.